Ми беремо L E D-стрічку і вкладаємо її. Вона гнучка, і у нас три діода на сегмент, відповідно. Наша задача в даному випадку гнути в місцях ось цих прогалинах, де немає інших елементів, щоб не ламати ніжки діодів, резисторів і не перегинати надто клеми, для того, щоб нічого там ніде не замикало. В принципі, нічого складного. Ріжемо, відповідно, L E D-стрічку, можемо ось так обрізати, можемо по центру і так далі. Все, що стосується місця, яке для цього призначене. В інших місцях не ріжемо, якщо чогось забагато, просто загинаємо. Давайте.
Призначене місце для цього там, де пайка є, правильно?
Не пайка, там, де заложено, да, там, де клема мається на увазі. Так, я вкладаю її, собі відкриваю просто цього скотча, від, відклею чуть-чуть, і отак от обережно я собі вкладаю. Можна пінцетом, можна пальцем. От, в принципі, абсолютно все швидко і легко відбувається.
Ну, від того, що вона там так загнулася, нічого страшного, так?
Ні, це спеціальна стрічка, вона для цього і призначена. Коли у нас є елемент, який пересікається, ми робимо просто накладання для того, щоб економити час і не робити зайвої пайки. Ось і все, в принципі. Тепер в кінці зверніть увагу, коли я хочу обрізати, у мене лишається зайвий сантиметр. От клема, і там один діод, я обрізати тут не можу. Я або ріжу тут, і сантиметр буде без світла, або я ріжу тут. Я обираю різати на наступній клемі і буду робити підгинання. Беру собі пінцетик і починаю підгинати трошки заздалегідь. В цих місцях раніше я роблю хвильку. Зробив раз, зробив два, зробив три. Отак поступово. Таким чином я скорочую, так би мовити, нашу стрічку. І все, вуаля. Ми скоротили, зробили ось такі хвильки. Нічого складного немає, знову ж таки. Далі продовжуємо нашу укладку. Клему можна зрізати цю, наприклад, для того, щоб менше світла було, можна лишити. Я її зріжу, наприклад. І ось тут покладу. Далі починаємо нашу укладочку. Дивимося, що в кінці. В кінці знову у нас сантиметр залишається, тому я беру і ріжу наступний сегмент з запасом для того, щоб зробити хвильку, як ми її називаємо, і таким чином скоротити стрічку, але досягти максимального освітлення по всьому периметру. Так, дуже такий скотч цупкий на стрічці. Так, все, я поклеїв. От, можете звернути увагу. Тут є нюанс. Коли отак я поклав, як я зараз поклав, і діод, треба крупним, діод попадає під доріжку. Отак. Якщо це буде біле світло, наприклад, то цей діод буде просвічувати мідну доріжку, і таким чином в цьому місці буде жовтизна. Для того, щоб такого не було, треба зробити хвильку більш правильно. Я зараз зроблю це правильніше, обережно. Піднімаю стрічку.
І отут отак зроблю. А якщо мені треба, тут оп, і все. В принципі, і я виправив оцю от помилочку, називаємо її так. От місце, де у нас дуга, як згін відбувається. Обережно собі зігнув, але при цьому дуже швидко, абсолютно не напрягаючись, і все має працювати шикарно. Далі кладемо вкладочку нашу, наприклад, тут. Можемо клему залишити, але знову ж таки, чи буде воно світити і для чого нам це треба, я її відріжу, так як в мене і так все чудово, місця для пайки вистачає. І просто таким чином я собі далі прокладаю. От тут згінчик обережно роблю. Так, трішки незручно це знімати і робити, але от таким от чином. В рукавицях найкраще, звичайно, працювати, щоб пальці не стирати собі об цю стрічку. Ми так і робимо, в принципі. І зрізаю зайву клему. Так, у нас тут залишається нахльост, щоб нічого ніде, так мовити, не контачило і не було проблем, можна зробити підкладку під оцю стрічку, умовно кажучи. Можна зробити підкладку, можна зробити отут хвильку, щоб не мучитися і не відставати, не віддирати стрічку. Так, отут я роблю діод і резистор обережно, і все, в принципі. Так, ну що, отак ми розкладаємо всю вивіску нашу. Вивіска в даному випадку має в районі двох метрів стрічки на око, тому ми робимо все послідовно. В даній технології робимо все послідовно до двох метрів, що більше двох метрів кидаємо на паралель для того, щоб у вас не було перегріву L E D-стрічки, щоб все гарно функціонувало без деградації з часом. От я вклав, переглянув, що в мене трошки за велика дистанція. І отут підгинаю обережно. Підігнув, підігнув. Тут ніякої різниці, з якої сторони прокладати немає, як у випадку з адресною L E D-стрічкою, там все цікавіше. Це ми покажемо вам потім, як з нею працювати. В принципі, не одну собаку з'їли. Так. Отут зараз, бачите, більш складна дуга, тому я беру собі пінцетиком. Отут допоможу і зроблю хвилю. Отут я підігнув обережно. Моя задача, щоб у мене згін припадав в місце, де є для цього, так би мовити,
Ця от хвилька — це є місце для цього, так?
ось це місце, да. Там, де немає інших елементів важливих, які ми можемо пошкодити. Тут так само я зараз беру і трішки укорачую її відповідно. Ось сюди. Для того, щоб краще зайти в траєкторію. І згін у мене вже пропав тут, в місці.
Покажи ще пінцетом місце для ізгину. Мені зараз на камеру.
Оце місце для згину раз, наприклад. Ну, всі місця, де ми згинаємо, всі місця, які мають от ширину, відповідно, достатньо на декілька міліметрів. Тут спокійно гнемо.
Там місця тонші — це місця для згибу.
Да. Ну, не гнемо тут, де клема, в принципі. А так ми всюди їх, в принципі, і гнемо спокійно.
І нічого складного немає.
Без наслідків.
Да, це спеціальна стрічка, тому обережно і впевнено ми її задаємо їй форму, яка нам необхідна. Так, тут так само я розберу. Відрізаю і дивлюся, що у нас вистачає чи не вистачає. Саме головне, коли ви згинаєте, це щоб у вас згін в даному випадку, якщо це, наприклад, живлення. Живлення ми, наприклад, хочемо подати ось тут, в цьому місці. Але ми визначили, що у нас довжини стрічки забагато. Ми ці хвильки даємо не біля кабелю живлення, а подалі від кабелю живлення. Щоб не було такого, що тут ми дали живлення, тут у нас дві-три хвильки, і далі все послідовно йде на вивіску. Тобто діод до діоду все буде грітися максимально в цій зоні. Тому далі будемо давати ці хвильки, щоб у нас струм пішов, наприклад, сюди. От тут слідуючої клеми ми забрали струм на всі інші літери, і вже ці хвильки пішли після цього. Це така помилка, коли люди все тулять в одну, в одне місце.